І ще раз, будь ласка, Матвій.
А ось і наша академія.
Це фрагмент репетиції шкільної вистави «Аліса в пошуках школи». Її у гімназії номер дванадцять поставили на новий лад. Головна героїня – п'ятикласниця Саша.
Я ж нічого поганого не зробила. Вчителі понавидумують всяких правил. Так не роби, так не ходи, так не одягайся.
На базі гімназії театральний гурток об'єднує усіх охочих стати справжніми акторами, говорить його керівниця Анжела Василенко.
У нас гурток взагалі розрахований для учнів п'ятого-шостого класу. Конкретно ці годинки, ці вистави розраховані для учнів п'ятого-шостого класу, а виставу ми будемо ставити для учнів початкової школи.
Ще юні, проте неабияк талановиті, говорить про своїх вихованців Анжела Василенко.
В усіх виходить, але перше хвилювання чому? Тому що е, вони повинні говорити не так, як в реальному житті. Усе дуже гіперболізовано, яскраво, а в реальному житті це спокійні, звичайні діти.
У цьому ж навчальному закладі діє і вокальний гурток. Тут навчають дітей мистецтва, грі на ложках та вокалу. Беруть усіх, навіть тих, хто має не дуже гарні вокальні здібності. Керівниця гуртка Оксана Павлівна переконана, навчити можна кожного.
Ми знаходимо час і ми тренуємося, виступаємо. Проводимо всі свята в нашій школі. Дітки приходять після уроків, після підготовки. Починаємо урок ми з розспівування, вивчаємо правила співу, працюємо над голосом, над вимовою слів, над артистичністю працюємо.
Гімназія багата не тільки гуртками, а ще й спеціальними заняттями з профорієнтації. У закладі вважають, чим раніше діти почнуть обирати майбутню професію, тим більше часу буде на ознайомлення з професійним ринком.
Зараз прошу вас записати на стікерах свої три сильні сторони. І як ви думаєте, чи є у вас якісь слабкі сторони вашого характеру?
Мета гуртків та занять з профорієнтації – розкриття талантів дітей, артистичності, згуртованості, говорить директор гімназії номер дванадцять Олена Ушакова.
Багатьом дітям дуже важко вибрати свою майбутню професію, тому що вони не розуміють нахилу своєї діяльності, що їм краще, що більш до вподоби, що більше зможе. Тому із шкільних років починаються вчителі, соціальні педагоги та й взагалі вчителі працювати над знаходженням майбутнього вибору професії.
В гімназії театральний гурток діє з вересня цього року. Третій рік – вокальний гурток «Водограй».